Зведення ж розпочнемо із новин з передової. Сили оборони мають успіх на Бахмутському напрямку. Там вони вибили росіян з позицій біля Оріхово-Василівки.
В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Наші воїни мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
На Старокримському полігоні в Криму шосту годину не вщухає детонація боєкомплектів. Місцеві повідомляють, що звуки вибухів чути в радіусі п'яти кілометрів, людей евакуюють з чотирьох населених пунктів. Тим часом окупаційна влада перекрила дорогу Таврида та заявила, що сталася звичайна пожежа. Ну а вночі Росія атакувала Україну крилатими ракетами. Окупанти випустили шістнадцять калібрів, вісім ракет Х двадцять два, шість ракет типу «Онікс», одну керовану авіаційну ракету та тридцять два шахеди. Наші сили П П О знищили тринадцять калібрів, двадцять три шахеди та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Атака цієї ночі була наймасованішою для Одещини. Ворог бив по критичній та портовій інфраструктурі різного типу ракетами та безпілотниками. На жаль, є влучання у зерновий та олійний термінали. Там пошкоджені резервуари й обладнання для завантаження. Спалахнула пожежа. Одну з ракет сили П П О збили на підльоті до берега. На місці падіння утворилася величезна вирва. Вибухова хвиля пошкодила кілька будівель. В Одеському районі вдарили по промисловому об'єкті, там постраждав працівник. Уражені також два складські приміщення із тютюном та феєрверками.
Ці уламки, а також вибухова хвиля пошкодила доволі багато багатоповерхівок в Одесі, тому що ворог не змінює свою тактику терору, він запускає ракети якраз над житловими кварталами для того, щоб ускладнити роботу П П О, тому що зрозуміло, що наші не працюють так, як працює російська армія, прикриваючись спинами жінок і дітей. Тому уламки падали, уламки пошкодили фасади багатоповерхівок. Є навіть уламок, який влучив на один з наших одеських місцевих цвинтарів, тобто воюють навіть з мертвими українцями.
Щонайменше шестеро одеситів звернулися по допомогу у зв'язку з пораненнями. Серед них дев'ятирічний хлопчик. Неспокійно було і в Миколаївській області. Росіяни обстріляли курортне Коблево. Зруйновані туристичні бази та готелі, є двоє постраждалих. Дронами росіяни атакували Житомирщину, там постраждав інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. На щастя, без жертв. На Кіровоградщині ворог бив неподалік обласного центру, попередньо також без постраждалих. Під вогнем була й Полтавська область, там без влучань. Учора військові Р Ф обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донецької області, поранені десять мирних жителів, пошкоджені будинки, магазини, трансформатор, залізнична колія та поле із пшеницею.